Ми, військовослужбовці Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, на щиток знаємо, що таке війна і які її наслідки. Серед нас чимало курсантів та офіцерів, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від наших колег з Національної академії Державної прикордонної служби України. Імені Богдана Хмельницького та долучаємося до всесвітньої акції 22 Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила, академія. Тринадцять, 14! 15! тринадцять, шістнадцять, шістнадцять. Радаем вас повесту Национальному совету обороны Украины имени Черняковского. Слава Украине!